Золота колекція «Українські народні казки». Сірко. Був собі в одного чоловіка собака на ім'я Сірко. Дуже старий пес був. Узяв хазяїн та прогнав його з дому. Біжить Сірко полем, і так йому гірко на душі.
Баф, скільки років я хазяїнові вірно служив, добро йому робив. Ех, а тепер у старих літах він мені шматка хліба жаліє і з двору прогнав.
Коли це назустріч йому вовк та й питає:
Чого ти тут ходиш?
Прогнав мене хазяїн,
відповідає пес Сірко.
А зроби так, щоб тебе хазяїн знову прийняв до себе,
каже йому на те вовк.
Як? Той: зроби, голубчику, я вже чимось тобі та віддячу. Аф.
Вовк тоді:
Як вийде твій хазяїн із жінкою жати пшеницю, під копою вони покладуть свою маленьку дитину. Я схоплю її та побіжу. А ти будеш рятувати ту дитину. Тоді я, наче тебе злякаюся, відпущу її. А ти, маля, принесеш хазяїнові.
Уранці чоловік і жінка вийшли у поле жати. Жінка положила свою маленьку дитину під копою, а сама жне коло чоловіка. Коли це вовк біжить, та за ту дитину ухватився та поніс її полем. Маля плаче, жінка галасує. Тут Сірко догнав того вовка, відняв малюка, приніс до хазяїна та й отдав йому. Вийняв тоді чоловік із торби хліб та кусок сала і каже: На, Сірко, їж за те, що ти не дав вовкові дитину з'їсти. Ввечері хазяїн забрав Сірка із собою додому. І став він жити, як і раніше, навіть ще краще. Та все думав, як йому вовкові віддячити за таку допомогу. Минув час, і вирішив хазяїн віддати свою старшу дочку заміж. Сірко пішов до лісу, знайшов там вовка та й каже йому:
Той, прийди у неділю ввечері до нашого городу, а я тебе проведу до хати та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив.
Діждався вовк неділі. А саме в цей день було весілля старшої дочки хазяїна. Сірко провів вовка до хати та й посадив під столом. Нагодував і напоїв вовка так, що вовк на те йому каже:
Ой, буду співати.
Сірко йому: Не співай, бо тобі тут буде лихо.
Ой, не витримаю, співатиму.
Та як завиє він під столом, гості посхоплювалися туди, сюди, під стіл.
А там вовк.
Деякі повтікали з хати, а деякі вже хотіли вовка вбити. Тут Сірко загавкав та погнав вовка з хати, вивів його аж на поле, провів до лісу та каже: Ти мені добро зробив, і я тобі. Та й попрощались.